Друзі, усім доброго вечора. Сьогодні продовжую тему Ligier модернізація. Ligier – це трицикл французького прому. Вони є в інтернеті, кому буде цікаво побачити. От. Що я модернізую, вірніше, переробляю. Дивіться, перше, що я роблю. Установив отакі штуки від сантехніки. По-перше, поставив тут різьбову закльопку. Отут і тут. Я їх, до речі, поставив в багатьох містах. Бачите, тут, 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 там, от, там, і там поставив, і там поставив, і тут поставив. Бачите, от. Чому поставив? Тому що, ну, до, тому що там були отакі от, бачите, от. Це були, як кажуть, вічні от. І щоб їх зняти, треба все поламати. Зрозуміло. Хоча є на некоторих моделях оцього трицикла Ligier оці М шість закручуються. Но мені достався Ligier без М шість. Отут спереді. А там ззаді, на, ззаді над колесами там так правильно зроблено. От. Ось ви бачите, я вам покажу. Оце вони. Отакі. Я думав поначалу, що вони відкручуються, вони не відкручуються. От. Ну тут я не став чіпати, бо мені це не потрібно, ця сідушка. От. От. І тому я поставив отакі різьбові, бачите, от. І тут везде от. Це, до речі, оця була. А це я поставив і з тої сторони. Понятно. Так, дивіться сюди. Що я роблю? Оце у нас іде гідравліка. Гідравліка, бачите, от. І коли повертаєш кермо, двигається шланг. Бачите, от. Шланг двигається. Тут було дві отаких от пластикові скобки, от, які вискочили, бо вони стояли, отут вони стояли. Там не, це я поставив різьбову закльопку, а там просто отвор, і вони просто туди вдавлені отак. Але вони вискочили, і це все болталось і терло по кожуху крила, по пластику. От.
То я переробив оце так от. А ці можна викинути, бо це трошки щось вони не доработали. Во-первых, туго ш- шлангочки було, не свободно. І вона фактично в напряженні, в натяженні працювала. Вот. Сейчас я поставлю отут. Ще отут. Закрутю от. І шланг буде отак. А що ж закручу? Ну да. І шланг гідравліки буде отак. Все, поняли. Зрозуміли. Так, закрутив я, друзі. Одна і втора, бачите, стоїть. Дві. І тепер воно, бачите, вращається. Тобто повертаю кермо, шлангочка йде вниз. Верніше, це просто защита резинова. Бо шланга ось. О. І оце шлангочка високого тиску, от, гідравліки. А це тут тросик, щоб теж на, тобто на тросик, на цю шлангочку надіта резинова трубочка, щоб там ще щось не терло. Ну, це не я надівав, це французи наділи. Вон, бачите, вона, бачите, така зроблена, хитра така от. Розйомна. Бачите, пішло вверх. Тепер я повертаю його вниз. І тут нічого не торкається до болтів, і там. Ну, зрозуміло, оце я так переробив. Так. Ну, з різьбовими закльопками ви поняли. Різьбові гайки, да. Що оце було оце во. Я його переробив під вінти М шість. У мене є вінти, вінти з шайбами М шість і буде все закручуватися. Всі кожуха будуть держатися на вінтах, а не закльопках. Так щось треба зробити, то воно виходить щось не то. Ну, оце таке коротеньке відео по модернізації.